Роберт Бровді Мадяр повертається. Ерефія знову вся палає. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 5 вересня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас підписатися на мій YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Обов'язково ставте лайки, коментуйте ваші зауваження, побажання, запитання. Вони дуже вітаються. Хочеться мати з вами зворотній зв'язок. І, звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, окрім того, що серпень був імені Роберта Бровді Мадяра, вересень наш очільник сил безпілотних систем також гаряче залітає. Крім цього, Дональд Трамп написав прощальний пост Путіну, в якому побажав диктатору удачі разом з Китаєм і Індією, фактично пославши Путіна за руським кораблем. Сполучені Штати Америки готові контролювати демілітаризовану зону, таким чином долучитись безпосередньо до гарантій безпеки. Принаймні так кажуть джерела NBC News. Європа, своєю чергою, друзі, обіцяє назавжди відмовитись від російських енергоносіїв. Можливо, так повпливали погрози Трампа, про які ми з вами поговоримо. Ну і зрештою, Володимир Зеленський в Ужгороді зустрівся з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. І після цієї зустрічі Зеленський заявив, що Словаччина не блокує вхід України до Європейського Союзу. Але тут є маленький нюанс, тому що ще в червні Словаччина і Фіцо казали, що не будуть блокувати вступ до ЄС. В НАТО так, в ЄС ні. Давайте з усім цим розбиратися, перепрошую. В першу чергу, Генштаб підтвердив ураження низки об'єктів противника цієї ночі, в ніч з 4 на 5 вересня. Спочатку ураження Рязанського нафтопереробного заводу, ось бачите прекрасні кадри, підтвердив очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді. Він написав у себе, що уражено підприємство, яке входить до топ-четвірки за потужністю переробки нафти в Росії. В рік переробляє 17,1 мільйона тонн нафти. Тепер не переробляє. А Генштаб уточнив, що Рязанський нафтопереробний завод було уражено установку первинної переробки нафти ЕЛОУ-АВТ-6, орієнтовна потужність якої становить 6 мільйонів тонн на рік. Бачимо, більше третини потужності цього заводу знищена. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України завдали вогневого ураження по позиціях двох дивізіонів ЗРК С-400. Експортний варіант, називається він «Тріумф», у Калузькій області. Все, що я хочу вам нагадати, що експортний варіант цього С-3, С-400 «Тріумф» коштує до 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Тобто десь 2,5 мільярда сили спеціальних операцій мінуснули. Крім цього, підрозділи Служби безпеки України успішно атакували склад інженерних боєприпасів та БПЛА російських військових у районі тимчасово окупованого міста Луганськ. І там справді сьогодні вночі потужні були вибухи. Також кажуть, що вразили і в тамтешню нафтобазу, звичайно, яку росіяни використовують для того, аби постачати все, що є на фронті. Це ще не все, тому що палало і боліло окупантам в Криму. Про що саме йдеться? В першу чергу наші гурівці продемонстрували феноменальну операцію. Ось ці кадри. Знищено ворожий катер, радіолокаційну систему та окупантів самих. Про це в Чорному морі детально розповідають про операцію в Чорному морі наші гурівці. Кажуть, ця операція була проведена в серпні. Звичайно, що відразу про неї не повідомляли з міркувань безпеки, але є вже результат. Вони розповідають, що уразили. Катер типу БЛ-680 уразили, РЛС «Гарпун Б» і радіоелектронну боротьбу російську, називається вона «Гроза». Отакий доробок хлопців Буданова, скажемо їм велике спасибі. Але це ще не все, тому що в Криму також наші умільці, наші герої зуміли вправно використати дрони «Камікадзе». Ось ці кадри, на них видно, як дрони «Камікадзе» уражають російський РЛС «Подльот» і «Небо М» в Криму, тобто сліплять окупантів. Це дуже і дуже недешева штука, особливо цей «Небо М», там до 100 мільйонів доларів. Велика подяка нашим оборонцям. Ну і давайте пройдемося по геополітичних процесах. Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, 5 вересня у своїй соцмережі виклав фото. Яке фото він виклав, я також вам покажу. Ось це спільне фото Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, також Сі Цзіньпін, очільник Китаю, і диктатор Кремля. І от ви бачите, є надпис на цією фотографією від Дональда Трампа. Що написав 47-й президент? Схоже, що ми втратили Індію і Росію, які перейшли під вплив найтемнішого і найглибокішого Китаю. Бажаю їм довгого і квітучого спільного майбутнього, написав він без уточнень своїх слів. Індія, Росія, Китай цю заяву поки що не коментували. На фото, зробленому, ймовірно, під час нещодавнього саміту Шанхайської організації співпраці в Китаї, як вже я сказав, є три лідера. Нагадаю вам, що Індія тепер намагається зблизитись з Росією і Китаєм після того, як Трамп ввів 50% мит на всі товари, які прямують з Нью-Делі до Вашингтону, тому що Трамп пояснив наступним чином, мовляв, Нарендра Моді, Індія, їм байдуже, скільки українців помирають в війні з Росією. І так як Індія купує дуже багато нафти в Росії, а там третина, половина морського експорту і третина загалом йдуть до Індії. Тому бачимо, світ таки ділиться.
Як це повпливає далі, ми подивимось. Чи буде більше Трамп співпрацювати з західними країнами Україною? Можливо. Але як мінімум NBC News кажуть, що США готові надати певний вид гарантій. У випадку укладення мирної між Росією та Україною угоди США готові взяти на себе провідну роль з моніторингу великої буферної зони на території України в якості захисту країни від Росії. Про це пише NBC News, посилаючись на 4 осіб, обізнаних з планом, який обговорюють військові представники союзників України, зокрема Сполучені Штати. Видання пояснює, що буферна зона буде великою демілітаризованою територією всередині України, що розділятиме російську та українські території. Проте, як зазначається, її межі поки що не визначені. За даними видання, частково завдяки своїм технологічним можливостям США візьмуть на себе керівництво спостереження за буферною зоною, для чого будуть використовувати дрони та супутники, а також інші розвідувальні засоби. Водночас вони будуть координувати свої дії з іншими країнами, які також здійснюватимуть спостереження. Також особи, обізнані з цим планом, поділилися з виданням, що в буферній зоні не буде розгорнуто американських військ. Ну, це очевидно, це навіть не потрібно повідомляти. Не виключено, що цю зону могли б охороняти війська однієї або декількох країн, що не входять до НАТО, наприклад, Саудівської Аравії, пише NBC News, або навіть Бангладешу. Видання вказує, що спочатку кремлівський диктатор Путін повинен буде погодитися з будь-яким планом щодо гарантій безпеки для України. А ми прекрасно знаємо, що з цим є великі проблеми. Ну і відверто кажучи, підсумовуючи статтю NBC News, мало ймовірним мені видається, а ви діліться думками в коментарях, що якісь треті сили будуть біля демілітаризованої зони. Це важко і важко віриться. Ніхто з третіх країн не хоче своїх бійців наражати на відверто агресивну, можливо, ескалацію з боку росіян. Важливо, що Володимир Зеленський прояснив щодо гарантій безпеки. Він каже, що гарантії безпеки повинні почати діяти до завершення бойових дій. Як зазначив наш гарант, важливо, щоб гарантії безпеки, обіцяні країнами, які входять до коаліції рішучих, які вчора, нагадаю, засідали в Парижі, почали діяти негайно, не чекаючи закінчення бойових дій. За його словами, мова йде не лише про військову підтримку України, а й про економічні гарантії. Він також додав, що 26 країн, ну те, що вчора і Макрон казав, висловили готовність підтримувати безпеку України, назвавши це важливим кроком вперед. В якому форматі, знову ж таки, ми нічого не знаємо. І щодо моніторингу демілітаризованої зони, нагадаю, хочу нагадати Трампові, що він також обіцяв і захист з неба. Розглядає варіант, що, можливо, авіація Сполучених Штатів Америки буде гарантувати часткову безпеку над територією України. В світлі того, що от він послав Путіна до Нарендра Моді та й Нарендра Моді до Сі Цзіньпіня, можливо, тут буде більше відваги та політичної волі в Трампа. Хоча, наголошу, ми з вами не раз говорили, ні разу ще не спостерігали за Трампом і його адміністрацією, аби вони тиснули на Кремль. Видання Більд каже, що вчорашня зустріч, а точніше розмова європейських лідерів і Володимира Зеленського з Трампом в телефонному режимі була напруженою. Розмова між ними була справді така під градусом, каже Більд. За інформацією джерел цього німецького видання, Трамп звинуватив європейців у закупівлі російської нафти, що, за його словами, сприяє підтримці російської військової машини. У публікації зазначається, що Трамп різко розкритикував політику Європи щодо енергетичних поставок із Росії, вказавши на те, що деякі європейські країни продовжують купувати російську нафту. Своєю чергою, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн спробувала заперечити, пояснивши, що після початку повномасштабки в Україні Європейський Союз сильно зменшив купівлю нафти, а газ взагалі заборонив купувати за підсумками 18-го пакету санкцій. До 27-го року мають повністю відмовитись від цих енергоносіїв. Трамп також додав, що наразі російську нафту купують лише дві європейські країни – Угорщина та Словаччина. Ну, це неправда, там частково ще й Чехія купує, а я вчора вам казав, скраплений газ купує Бельгія, Іспанія та Франція. Однак під час розмови, ви знаєте, що там також був представник Трампа по Близькому Сходу в Парижі Стів Віткофф, він звинуватив Європу в тому, що вона купує російську нафту через Індію, що викликало додаткове напруження в переговорах. Нагадаю вам, що, знову ж таки, повертаючись до 18-го пакету санкцій, за цими санкційними тисками на Індію з наступного року усі нафтопродукти, які Індія виробляє з російської нафти, будуть під забороною продажу в Європі. Але з іншого боку, тут треба казати і європейцям, аби вони казали Сполученим Штатам Америки, що давайте ви також задієте якісь свої мита, тому що проти Індії, бачимо, цього недостатньо. Більше того, невідомо, чи це під впливом тиску Сполучених Штатів Америки, розмови Трампа з європейськими лідерами, але Євросоюзі заговорили про пожиттєву відмову від енергоносіїв Росії. Після прийняття Європейським Союзом рішення про повну відмову від російських енергоносіїв, це має означати, що навіть після встановлення миру в Україні ЄС не повернеться до закупівлі в Росії. Про це перед неформальною зустріччю міністрів енергетики ЄС у Копенгагені заявив єврокомісар з питань енергетики Дан Йоргенсен. Мета дуже і дуже чітка, каже він. Ми хочемо якомога швидше зупинити імпорт. І в майбутньому, навіть коли настане мир, я вважаю, що нам все одно не слід імпортувати російські енергоресурси, тому що це не тимчасова санкція, це те, що залишиться в силі. На мою думку, ми більше ніколи не купуватимемо жодної молекули російських енергоносіїв з моменту, коли буде досягнуто відповідного рішення.
Комісар вважає, що наразі ЄС має терміново знайти рішення проблеми, з якою ЄС все ще стикається, а саме залежність від Росії у питанні енергетики. Цитуємо далі. Кілька місяців тому я запропонував фактичну заборону імпорту газу. Ця пропозиція зараз обговорюється в Європейському парламенті та серед держав-членів. Важливо, щоб ми досягли згоди, тому що нам потрібно послати Росії дуже чіткий сигнал, що ми більше не будемо терпіти шантаж з боку Кремля. Ми більше не будемо терпіти перетворення Росії енергетики на зброю. І, звичайно, ми не погодимося з тим, що ми опосередковано ризикуємо допомагати фінансувати війну Росії. Міністр енергетики, нагадаю вам, сьогодні 5 вересня обговорить відмову від російських енергоносіїв. Там також буде присутній заступник міністра енергетики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Роман Андарак. І він заявив, що Україна готова запропонувати Словаччині рішення, які можуть забезпечити енергетичну безпеку країни з урахуванням затвердженої Євросоюзом мети позбутися російського викопного палива. Ну, ми прекрасно знаємо, що Словаччина і Угорщина дуже залежать від Москви. На завершення хочу сказати, що проходить Східний економічний форум на болотах, де виступав Путін. Він 4 години розповідав дуже багато різного, згадував Зеленського, Україну, нашу судову систему, що вона повністю зламана, Януковича, який плакав, коли дізнався, чого коштуватиме Україні вступ в Європейський Союз. Але за ці 4 години ключові фрази, які сказав Путін. Давайте я вам наведу. Ну, по-перше, він сказав, що економіка Росії все нормально, в неї нема стагнації, але вже потім під час розмови сказав, нам треба подумати, придумати якусь таку подушку, аби сильно наша економіка, коли буде падати, остаточно не гупнула. Сам собі заперечив. Також він фактично дав відповіді Трампові в першу чергу, що і як далі робити, що нема сенсу спілкуватися, чекати, очікувати щось від Кремля і Путіна, а треба продавати більше озброєння України і більше підтримувати цивілізований демократичний світ. Ну, звичайно ж, за гроші. Ніхто безкоштовно цього робити з боку Сполучених Штатів Америки при Трампові не буде, це однозначно. Так от, Східний економічний форум і що сказав Путін? Він назвав пропозицію зустрітися із Зеленським на нейтральній території надмірними запитами і вимогами, уявляєте? Тобто він каже, що якщо Україна і Зеленський хочуть зустрітися, нехай приїжджають до Москви. Вже потім Пєсков прокоментував, що ні-ні, ви ж зрозумієте, ми пропонуємо Зеленському приїхати до Москви просто аби поговорити, а не з метою капітуляції. Але ми прекрасно знаємо, що є дуже багато площадок в світі нейтральних, де країни готові прийняти цю зустріч. Як мінімум, Міністерство закордонних справ назвало 7 країн, 7 територій, які готові надати люб'язно свої Послуги для зустрічі на найвищому рівні, чи то двосторонній Зеленський Путін, чи то тристоронній Зеленський Трамп Путін. Але я вам вже не раз про це казав. Цієї зустрічі, ну, як двосторонньої, так точно ніколи не буде, тому що Путін, він є геноцидник, він є вбивця, і він готовий говорити з керівництвом України лише щодо капітуляції нашої країни. Більше ні про що. Ну і на завершення цього економічного форуму, а Путін сказав наступне: Україна просить про контакти з Російською Федерацією. Я готовий до цих контактів, але великого сенсу не бачу. Домовитися з Україною буде неможливо. Ось що має почути Трамп. Всі його 8 місяців старань, намагань зблизити, сказати, що от є кроки назустріч, аби про щось домовитись, Путін чітко каже, Дональд Трамп, не бачу сенсу, з Україною буде неможливо домовитись, тому що окупанти, їхня мета – це повністю, повністю знищити ідентичність України, повністю захопити всю територію, прикриваючись будь-якими там вітринними висловлюваннями, тезисами своїми, наративами, захист російської мови, не вступ в НАТО і так далі, тому подібне. Ми з вами про це не раз говорили. Ось що має почути Дональд Трамп. На завершення хочу вам сказати, що ви ж бачите, як економіка Росії страждає, як відчутно відчуває вона удари сил безпілотних систем по собі. Третина впала доходів від нафти порівняно з минулим роком, серпнем місяцем до російського бюджету. Як наслідок є 5 трильйонів, величезна дира в російському бюджеті. Але вони кажуть, що санкції можуть позитивно впливати на економічний розвиток, оскільки стимулюють пошук нових можливостей. Про це заявив заступник керівника адміністрації президента диктатора Путіна, звати його Максим Орешкін. Він каже: я думаю, згодом кожна країна світової більшості проситиме, щоб проти неї ввели санкції, дивлячись на позитивний ефект, який цей процес дає. Чесно, там якісь мазохісти на тій Росії, мало того, що вони живуть в кам'яному віці, в болотах, так ще й кажуть, що інші країни так хочуть жити. Тут трішки, мені здається, болотяне суспільство помиляється. Що ж, це були найголовніші новини. Ну і, звичайно ж, чекайте. Зеленський зустрівся з Фіцо в Ужгороді, прем'єр-міністром Словаччини. Каже Зеленський, що розмова відбулася конструктивною, і Словаччина на чолі з Фіцо вже тепер не блокує вступ України до Європейського Союзу. Але я вам нагадаю, що вони і раніше не блокували вступ України до Європейського Союзу. Словаччина блокувала 18-й пакет санкцій, і Словаччина блокує вступ України до НАТО. Але Європейський Союз, вони ще як мінімум з літа казали, не мають заперечень. Тому дуже цікаво і видається ця заява нашого президента. А тепер от вже насправді це вже найголовніші новини за 5 вересня, п'ятницю. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково прокоментуйте, поставте лайк, поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.